Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Спроба врятуватися. Ефесян два вісім. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Багато років тому в Нью-Йорку стартувала рекламна кампанія під гаслом «Зберігайте спокій». Її мета – навчити людей, як зберігати спокій та бути в безпеці, якщо вони застрягли в ліфті. Експерти повідомили, що деякі люди, опинившись у пастці, загинули, коли самостійно намагалися відчинити двері ліфта або вийти звідти іншим способом. Найкращий план дій – це скористатися тривожною кнопкою, щоб викликати допомогу і дочекатися прибуття рятувальників. Апостол Павло описав зовсім інший тип плану порятунку – план допомоги тим, хто потрапив у пастку гріха. Він нагадав ефесянам про їхню цілковиту духовну безпорадність, про те, що вони мертві були через гріхи. Вони перебували в пастці, слухаючись диявола і відмовляючись покоритися Богу. Така поведінка викликала Божий гнів. Однак він не залишив їх у пастці духовної темряви. Апостол пише, що, віруючи в Ісуса, спасені благодаттю. Відгук на Божу ініціативу спасіння призводить до прояву віри, а віра означає нашу відмову від спроб врятувати самих себе і прохання до Господа Ісуса нас врятувати. Завдяки Божій благодаті спасіння від пастки гріха не походить від нас самих. Це дар Божий через Ісуса Христа. Чому ви не можете самостійно врятуватися від пастки гріха? Як Бог забезпечив вас усім необхідним для спасіння? Помолимось. Дорогий Боже, я так вдячний Тобі за те, що коли я потрапив у пастку гріха і намагався самостійно врятуватись, Ти ініціював моє спасіння і послав мені Спасителя. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».